Користуючись моментом про те, що ми завершуємо цей рік і ми будемо відмічати подію ось великого значення першого приходу Ісуса Христа, я хотів би привітати всіх нас з цим чудовим святом першого приходу Ісуса Христа. І нехай ось наступний рік, який теж для нас не є відомий, велике наше бажання, щоб ось ця радість приходу Ісуса Христа і бажання виконувати служіння в Його церкві, щоб воно супроводжувалося Його присутністю, і кожен із нас міг послужити для слави Божої. І в цьому нам Господь готовий допомагати. Нехай наша жертовність і наша готовність служити супроводжує нас кожного разу в нашому житті.
Заканчується вже рік, двадцять другий, і приближається велике свято народження нашого Господа Ісуса Христа. Тому як би хотілося, щоб і кожен із нас народився, і багато українців ще народилося в Ісусі Христі. Як би хотілося, щоб ми більше і більше молилися, щоб Господь сохранив нашу Україну, защитив наш український народ і всі народи, щоб настав мир і спокій в Україні і кругом нас. Як добре жити і любити друг друга, поважати, як добре підтримувати один другого, це дуже важливо в житті нашому. Сьогодні Україна потерпає від агресії Росії. Але моє таке побажання, щоб кожний українець, кожний віруючий і той, що, хто ще далеко стоїть від Бога, щоб кожний призвав ім'я Господнє. І хто призиває ім'я Господнє, той спасається, так написано в Слові Божому. Тому хай Бог благословить всіх українців, всіх людей, щоб кожен міг пізнати волю Божу і прославити Його, бо йому тільки належить слава нашому Господу.